У корінних народів Півночі присутня стародавня міфологія, насичена поетичною образністю, символами, народними піснями, танцювальною та музичною культурою. Спосіб життя і види господарювання цих народів – оленярство, рибальство, мисливство – зумовили їх традиційну культуру. Танці народів Півночі були тісно пов'язані з навколишньою природою та обожнюванням різних духів, тотемів, що уособлюють різні явища природи. Джерелом танцювальної культури були багатий усний фольклор, різноманітні обряди і традиційні вірування цих народів. Звідси і походять наслідувальні танці корінних народів Півночі. Традиційні танці Півночі можна умовно розділити на обрядово-ритуальні, імітаційно-наслідувальні, танці інсценування, пантоміми, ігрові та імпровізаційні. Обрядово-ритуальні танці складали невід'ємну частину традиційних свят, що сягають глибокої давнини і пов'язані з вшануванням тотемних звірів і птахів у різних родів та племен. Наприклад, у кочових та напівкочових племен чукчі, які займалися розведенням оленів, вшановували тотемну тварину оленя, і всі свята їхні були пов'язані з цією твариною. В мисливських племенах евени та евенки традиційними були обряди вшанування ведмедя та орла як помічника мисливців. А в племенах, де основним промислом було рибальство, ескімоси, був поширений культ кита. Обрядово-ритуальні танці мали хороводний характер з необмеженою кількістю учасників. Кругові танці-хороводи супроводжувалися піснею заспівувача, якому вторили всі виконавці. Вони зазвичай розпочиналися у повільному темпі з просуванням по колу з заходом сонця. Поступово коло розширювалося, з'єднувалося, а темп прискорювався.
Рухи в імітаційно-наслідувальних танцях і танцях-інсценуваннях в порівнянні з обрядовими більш різноманітні. Імітаційно-наслідувальні танці імітують рухи і характер тварин чи птахів, природних явищ, засобами пантоміми та жестів. Можуть виконуватися як декількома виконавцями, так і соло. Танці інсценування пантоміми мають певний сюжет і структуру з встановленим порядком чергування тих чи інших рухів під певну мелодію. Ігрові та імпровізаційні танці відносяться до вільних танців. Що бачу, те й танцюю. Уся танцювальна лексика північних народів проста. Самі танці структурні та графічні. Для чоловіків характерна широка позиція ніг, у жінок ноги з'єднані. Особлива увага приділяється рухам рук. Танці супроводжуються піснею або ж характерними ритмічними вигуками під удари бубна.